Доброго дня, добродії. Коли таксуєш по Одесі, завжди треба бути готовим до несподіванок. Наприклад, для мене несподіванкою стала можливість зібрати прямо на вулиці собі гарну бібліотеку. От і сьогодні я припаркувався перевести дух між деякими справами. Бачу, нарід виносить пакунок. Ось він там, отакий пакунок, повний книг. Книжки тут різні. От. Ця вже дуже застаріла книжка, але з дуже красивою вкладкою. Тут хтось отаку вкладку забув. От, та, що потім на дністеївських фільмах, мультиках ставиться. От дитяча книжка майже не користована. Це називається, я називаю бібліотека нечитаних книг. От. Як доказати, що не читана? А от, будь ласка, книжки з тонким перепльотом, да? І якщо її читати, то він трохи-трохи порушує свою цілісність. А тут, бачите? Бачите? Все новеньке. Хто тут у нас? Майн Рід в поисках білого бізона, Гудзонов залив. І опять Майн Рід, Оцеола, вождь Семинолов. Тут є Достоєвський. Оказується, Федор Достоєвський писав повісті і розкази. Книжка настільки велика, що її поперек зламали. От. Вона теж, здається, мало читаною 74-го року. Ось борці за свободу віддали все, навіть свою жизнь. Теж жодного разу не читана книжка. Хто тут іще? Герцен, избранные сочинения. І ще тут якийсь. Але є книжки, які ходили гарно. От Салтиков-Щедрін, Театр Шекспіра, Последний дюйм, Джеймс. От. Повна назва пушкінської повісті покойного Івана Петровича Білкіна. Не просто повісті Білкіна. Ось вони. Борис Годунов, Пушкіна, якийсь обзор. А ось пішли самі топові. Герберт Уеллс. Теж, здається, судя за корінцем, нечитана книжка. Бібліотека нечитаних книжок. Далі вже читані книжки. Жорж Сименон, Гоголь, Чехов, Гобсек Бальзака, Приключения Бена Гана. Ну, це той, що в острові Сокровищ, острові Скарбів, знайшли його і визволили з заточення.
От, «Во степи широкой». От, і от тут, будь ласка, Мегре і сотня виселиц. І ще якийсь літературний збірка. Отак от я зібрав собі дуже-дуже гарну бібліотеку в Одесі. Дуже гарну бібліотеку. І одного разу навіть гроші знаходив, дитячі книжки я підібрав. От, а там було 600 гривень. Ніхто не перевірив. Це 20 літрів пального на той час було. Отака вона Одеса. Отакі отут бібліофіли. Зараз половину відвезу на Італійський бульвар. Там букіністи працюють, збирають такі книжки. От Сіменон туди піде. От, викуповують і потім перепродають. Це поруч з залізничним вокзалом, бо людям, коли вони чекають свого потяга на вечір, треба чимось займатися. І ось вони ходили, викупляли книжки, під них і працювали. І зараз цей букіністичний магазин під відкритим небом працює.